Дівчата е, приносять хусточки у вірі, надії на те, що вийдуть вдало заміж, а більш вже дорослі жіночки на те, що Пресвята Богородиця покриє родини їх своїм пресвятим омофором. Константинополь взяли в облогу е, війська е, арабів. Ну, їх там незвичайна кількість там приплили до Константинополю на е, кораблях,
А як це свято можна відзначати зараз молодим людям?
що з'явилася Пресвята Богородиця, яка розпростерла свій пречистий омофор над містом і покрила ними всіх людей.
Слава Ісусу Христу! Це OMOFOR – простір, де ми говоримо про важливе, просто та без пафосу. Сьогодні ми поговоримо про свято Покров Пресвятої Богородиці. Вітаю вас, отче.
Навіки Богу слава! Вітаю вас, Софія, і всіх глядачів святом Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, історію про свято Пресвятої Богородиці.
Риза Пресвятої Богородиці, як одна з найвеличних святинь християнської церкви, зберігалася в Константинополі у Влахернській церкві, починаючи з п'ятого століття. І от в шістсот двадцять шостому році до Константинополя приступило військо аварів, в складі якого були, до речі, підкорені ними слов'янські народи. А з іншого боку Босфору то підступили перси. І виходить, що Константинополь опинився в облозі. Воїни, захисники Константинополя, вони вийшли за ворота міста, де чекали зустрічі з неприятелем. І тоді військовий начальник аварів, він наказав своїм воїнам, щоб вони підійшли до Константинополя з сторону Золотого, сторони Золотого Рогу, Рогу. Але там їх зустріли захисники Константинополя і перемогли, що змусило цих аварів відступити. Жителі міста приписали це, ну, цю перемогу, звичайно, заступництві Пресвятої Богородиці, тому що риза її зберігалася там у Влахернській церкві. Свята Богородиця рятувала Константинополь двічі. В шістсот шістнадцятому році і в сімсот сімнадцятому році. От в сімсот сімнадцятому році Константинополь взяли в облогу війська арабів. Ну, їх там незвичайна кількість там приплили до Константинополю на кораблях. І жителі Константинополя, пам'ятаючи про порятунок Від аварів в шістсот шістнадцятому році, також зібралися у Влахернській церкві для того, щоб помолитись.
Попередній.
І в числі тих людей, які молилися, був і блаженний Андрій Юродівий. От якраз він побачив в церкві таке видіння, що з'явилася Пресвята Богородиця, яка розпростерла свій пречистий омофор над містом і покрила ними всіх людей. І Андрій Блаженний розказав про це видіння священникам, єпископам, а вони вже передали народ, це так, народу.
Цей омофор.
Люди ще більше почали молитися. І сталося таке чудо, що воєначальнику, який приплив захоплювати Константинополь, повідомили про те, що там в Персії стався державний переворот. Влада помінялась. І вони залишили Константинополь, знялися з якоря і почалися повертатися додому.
І повернулись.
Але на цьому дива не скінчилися. Вночі на морі піднялася буря страшенна, і більше половини кораблів отих арабів вони потонули в морі. І, звичайно, це чудо сталося по молитвах і заступництву Пресвятої Богородиці. І тоді, до речі, був складений акафіст до Пресвятої Богородиці, оцей «Радуйся, невеста не невесна», які читаються донині в церквах.
Угу, я зрозуміла. Досить е, цікава і повчальна історія, <laughs> навіть е, дуже.
Так, так, так. Не надейтесь на князя, на сына человеческие, в них же не спасение.
Сини чоловічеські, в них же і не спасіння.
Так, а тільки на Бога і Божу Матір надіятись.
Так, а тільки на Бога, так. Е, заступницю нашу.
Так.
Е, які традиції українського народу пов'язані з цим святом?
Ну, перша і сама головна традиція, яка є, це те, що люди в церкву на свято Покрову Пресвятої Богородиці е, приносять хусточки для того, щоб поставити її е, на е, ікону Пресвятої Богородиці, яка опускається е, перед службою і після служби, так, для того, щоб люди прикладалися.
До нас. Е,
Дівчата е, приносять хусточки у вірі, надії на те, що вийдуть вдало заміж, а більш вже дорослі жіночки на те, що Пресвята Богородиця покриє родини їх своїм пресвятим омофором і допоможе так, так, сім'ї.
і буде оберігати сім'ю. Е, так, а чому от свято там, ну ми сказали, чому воно важливе, а чому ще от Богородицю називають покровительницею військових, там військових, ну зараз у наші сучасні військові, раніше у нас були козаки, які також дуже обожнювали це свято.
Так.
Чому от так саме свята Пресвята Богородиця була для них така важлива?
Ну, тому що взагалі люди з давніх часів почитали Богородицю як заступницю, особливо після оцеї військової перемоги в Константинополі. Це ж свято перейшло до нас з Греції.
Так.
Це, ну, не наше слов'янське свято, ми його перейняли. І також віру в заступництво Богородиці перейняли в те, в помічі святого Омофору, і тому і козаки молилися,
Молились і брали як покровительницю.
так, і будували храми на честь Покрови. Дуже багато у нас в Україні є. Ну,
Я зрозуміла. А от як молоді можна зараз відсвятковувати це свято?
так само, як наші предки святкували. Йти до, на це свято до церкви, молитись,
Так само йти до церкви, також згадувати в молитвах щодня.
прославляти Пресвяту Богородицю, так,
Е, Так, я зрозуміла.
згадувати в молитвах.
Хоче одне, <laughs> одне речення на завершення, яке би ви дали нашим глядачам.
Тобто, Пресвятая Богородица, покрый нас от всякого зла честным Твоим омофором и молися за нас Христу Богу, Сыну Твоему, спасися душам нашим.
Дякую вам, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями, щоб більше людей могли бачити наш контент.